Асаф пише дуже такий один незвичний для Слова Божого, хоча чого незвичний. Давид проклинає тут ворогів своїх в Слові Божому. Ну, я прочитаю цей псалом на українській мові. Псалом Асафів. По правді, Бог добрий Ізраїлеві. Бог для щиросердних. А я мало не послизнулися ноги мої. Ви розумієте українську мову чи ні? Я можу на російській прочитати. Мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло. На людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються і злостиво говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть, хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні і безчесні на світі збільшили багатство своє? Направду, надарма очистив я серце своє, і в невинності вимив руки свої. І весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то зневірився б я поколінню синів твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду, ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезли від страхів, немов сном пообуджені, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном пообуджені. Бо болить моє серце, і внутрі моїм коле, а я немов бидло, і не знаю, що я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою вводиш мене, пробачте, вводиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе, а я попри тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє і моє серце, та Бог Скеля серця мого і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе. Понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість Бога для мене добро. На владику, на Господа свого певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини.